Вітаю вас в майстерні. Зроблю невелику екскурсію по технічній частині сервісного меню Samsung M2070W. Щоб зайти в меню, необхідно після завантаження пристрою натиснути комбінацію кнопок. Необхідні кнопки та послідовність натискання вказано на екрані. Першим пунктом є налаштування даних. Скидання усіх налаштувань дає можливість змінити регіон та повернути пристрій до заводських налаштувань. По завершенню буде надруковано звіт. В наступному пункті вказано, при якій мінімальній кількості тонера пристрій буде сповіщати про необхідність придбати картридж. Скидання лічильників окремих вузлів пристрою. За допомогою цього пункту зручно контролювати, скільки відпрацював вузол після заміни. Вводимо пароль 1, 9, 3, 4. Лічильник сканера. Лічильник вузла термозакріплення. Лічильник ролика переносу зображення. Лічильник ролика захвата паперу. Контроль стану двигуна. За замовчуванням вимкнуто. Помилки застрягання паперу. Оновлення внутрішнього програмного забезпечення. Далі йде група тестів пристрою. Починається із теста панелі керування. Тестуються кнопки та індикатори. Поки проводжу тест, пропоную вам підтримати відео вподобайкою, а канал підпискою. В описі під відео буде інформація про структуру сервісного меню Samsung M2070W. Інформація про об'єм пам'яті. Інформація про версію встановленої програми. Буде надруковано інформацію про налаштування сканера. Наступний тест для скануючої лінійки. Завершується по натисканню кнопки скидання.
В наступному пункті можна роздрукувати різноманітну інформацію про пристрій. Інформація про витратні матеріали. Інформація про налаштування. Інформація про помилки. Звіт про кількість надрукованих та відсканованих аркушів. Інформація про будовані тести. Більше нічого цікавого в меню я не знайшов. Пишіть свої коментарі та ставте запитання. Дякую за увагу, усім мирного неба!